Хтось на небі ліпить хмари, кращої нема забави. Ось великий бегемот з подиву роззявив рот. Там повільна черепаха, що живе під власним дахом. Далі зайчик сіромашка заховався між ромашки. Ще там є пухнаста кішка, лапки догори здіймає, їй здається, що ще трішки клубок сонця упіймає. Враз з'явилася жар-птиця, веселковий хвіст іскриться. Диво казка, чудеса, розглядаймо небеса. Діти, а які ви бачили хмари незвичайної форми?